Вітанечко, мої любі! Отже, мав я у носі твою думку, або мали вони в носі його владу. Це у нас культурніший, кращий, вишуканіший фразеологізм до вислову чхати я хотів на щось, на когось, на чиюсь думку. І, звичайно, у нас є ще й сленгові форми, лайливі. Так ось саме у носі я мав, чи вони мали у носі і так далі. Саме така форма підходить у більш культурному просторі. Якщо вам потрібно десь висловитись саме не сленгово і не лайливо, а більш охайно. І також у нас є слово миршавий. До нього може бути дуже багато синонімів. До прикладу, це негарний, виснажений, слабкий. Це навіть в такому, можна сказати, більш переносному значенні. Невибагливий, нецікавий, також у значенні бідний, злиденний. Що ще таке цікаве? Ну, також, якщо знаєте якісь синоніми, можете дописати жалюгідний, недолугий, ось, поганий, шкідливий, ось такі от значення. Також є телеграм-канал з нашими словами і прислів'ями в капелюсі мого профілю. Кому цікаво, переходьте за посиланням. Що ж, друзі, слава Україні! Бувайте!